В якому сьогодні зустрічаються команди Кардинал Рівне та «Енергія». виконавці. Так що львівська команда теж, можливо, в, пев в певному сенсі можна застосувати. Ось, хороша передача на Радевича. І той поки зараз суперника львів'яни по майданчику. Радевич Гураль вільний пробиває. Діагоналі і тут ось помиляється голкіпер Волков. Що тут? Жовта картка для. І кардинал забиває Любомир Парфенюк. Ще один хороший момент був біля. з паричу. Микола Це Андрій Тіряєв. Класно розібрався. Обіграв Дяченко, але як тут Петро Дяченко зіграв? І гол! Микола Грицина відправляє м'яч у сітку власних воріт. 2-0 на користь рівненського кардиналу. А Микола Грицина забив. Другий упродовж менш ніж хвилини. Дарує м'яч супернику. А що тут? Тут Дмитро Дяченко просто дарує забитий гол львівській енергії. Ось так рятував голкіпер. І жахлива помилка просто від Дмитра Дяченка. просто від... в... Передача. Здається, що любов Парфенюк дещо дещо гри випадає. Волянюк зараз як класно обіграв суперсид. Грає на Волянюка. Тримає м'яч на фланзі. Парфеню! Який удар. Що тут Волков притримував суперника так і арбітри одразу дають фол. Більше того, Едуард Волков ще й жовту картку отримує на 17-й хвилині. Більше того, Едуард Волков ще. Збарич, на Теряєва, Непоганий. Іроном в один. Знову обрізаються рівняни. Тут уже Волянюк не зміг своїй команді допомогти, але устійку воріт пробиває Яру. Роз... Проти нього Парфенюк. Парфенюк кидається. Що тут? Знову вдвох ізбачна, коли на першого тайму пішла у нас без фолу. І що тут? Вихід 3 в 1. Любомир Парфенюк дуже невдало розпорядився м'ячем на цьому епізоді. Номер 10 Михайло Зварич, капітан команди Номер 11 Михайло Грицина. Скіпчик пробивав. Енергія атакує. Грицина. Класно розібрався із Басичем. Клас. І помиляються тут львів'яни. Що Фол фіксують. Співчик з М'ячем. Хороша передача на Сорокіна, але Сорокін здавалося надто затягнув із цим ударом, але не затягнув, друзі. І якраз все зробив часною темп. Сьома хвилина нашого поєдинку. Владислав Сорокін відкриває ліг своїм забитим м'ячам. Подивіться, здавалося, він вже втратив тут шанс для удару. Хитнувши декілька разів Романа Гураля, але Владислав Сорокін так не думав, він знав, що він робить. Енергія знову п'ятьох. І забиває Роман Гураль. Дуже красиву комбінацію зараз розіграла команда Валерія Лехчанова у чисельній більшості. Осній відіграв на партнера по команді. і Тут на Радевича і простріли. Зварич. Хороший удар від Михайла. Михайло Зварич. Михайло Грицина. Що тут? Стигає Дмитро Дячан. Причому Валерій Лехчанов постійно тасує ці бригади більшості своєї команди. Тут Роман Гура Сергій Кравчук забивав ну, в складі енергії Михайло Грицина. Михайло Грицина. Встигає Сорокін, встигає і втрачає м'яч. На рівному місці втрачає м'яч Сорокін. Зварич, як він зараз не влучає у площину вирішила Грицина. Михайло Зварич. Ярослав Квасній. Його удар, і Дмитро Дяченко у кописні Жовту майку одягнув Михайло Грицина. І забиває енергія Андрій. Тіряєв за. 10 секунд до завершення цього поєдинку. Поєдинку 3-3 рятується енергія. Михайло Зварич. Олександр Басич відпустив тіряєва. І Зварич. І забуває енергія. Що у нас тут? Бойова справді нічия.